Вітаю всіх учнів, учениць, вчителів, вчительок. У нас сьогодні третя зустріч із задачами, які були на сертифікації вчителів математики у 2025 році. Як ви пам'ятаєте, починаючи з третьої зустрічі, ми будемо розглядати математичні задачі. На перших двох зустрічах ми розглядали задачі в основному пов'язані з методикою математики, з дидактикою. Сьогодні будемо розглядати і далі, тобто заплановано, як я вам казав, 7 зустрічей, з 3 по 7 це буде математика. Тому я вважаю, що це буде корисно і випускникам майбутнім, тим, хто буде здавати ЗНО, ну, у 25-му році ЗНО у форматі НМТ. Як буде далі, я не знаю, хто буде в подальшому дивитися ці ролики. Тому я сподіваюся, це буде корисно. Дві малесеньких ремарки такі. Перша ремарка. Я все-таки буду орієнтуватися в основному на учнів, учні наше майбутнє. <laughs> Тому деякі задачі я, мабуть, буду пояснювати, ну, занадто ретельно, рахуючи все-таки, що я пояснюю учням, а не вчителям. Вчителям така ретельність, я думаю, буде не потрібна. Друга ремарка дуже важлива для учнів. Ті задачі, які ви побачите і будете бачити, вони для вчительського ЗНО, для вчительської сертифікації. Якщо брати для ЗНО учнівської, то це задачі, ну, скажімо так, хорошої складності. У нас у ЗНО учнівському є задачі легші, середні за складності, важчі. Оце якраз відноситься до важчих задач, якщо ці завдання проєктувати нам учнівське ЗНО. У форматі НМТ, у форматі ЗНО це не принципово. Тому я сподіваюся, що це буде корисно і моїм колегам, вчителям, вчителькам, і випускникам майбутнім, і випускницям. І воно дозволить добре здавати і вчительську сертифікацію, і ЗНО НМТ.
Розбір третьої частини ми почнемо з задачі 47. Третій наш ролик. Завдання 44-57 мають по 5 варіантів відповідь. Ви пам'ятаєте, що педагогічні задачі, методичні мали по 4, з яких лише один правильний. Це все знайомо і вчителям, і учням, в принципі, за великим рахунком. Тому давайте приступати. 44-та задача досить оригінальна. Визначте число, яке не є дільником числа, записаного ось у такому вигляді. Ну, я маю сказати, що трішечки неакуратно ця задача складена, назвемо це так. Чому? Тому що ми розуміємо, що серед запропонованих варіантів лише один варіант правильний. Ну, такий порядок складання тесту. Давайте припустимо на хвилинку, що правильною відповіддю є 6.
Тоді, якщо число не ділиться натуральне на 6, воно тим паче не поділиться на 12. Тому буде дві правильні відповіді. Да? Цього бути не може. Те саме стосується трійки, те саме стосується двійки. Тобто А, Б і В апріорі бути відповідь не може. Просто можна зразу виключити. Я думаю, що для учнів такий прийом буде дуже корисний на ЗНО. Це не складна задача, не складна задача. Тому в нас два претенденти, або 12, або 19. Учням буде легше, якщо вони запишуть, враховуючи суму розрядних доданків, 7, 5, потім нічого нема, потім 4, 6 і 2. 750 462. Скоріше за все, учні будуть ділити на 12 і на 19 по черзі. Ми ж можемо використати ознаку подільності на 4, яка представлена як додаткова задача в моєму підручнику для 6 класу. А може для 5, не пам'ятаю. <laughs> На 4 діляться ті натуральні числа, в запису яких останні дві цифри, якщо ми розглянемо як двоцифрове число, якщо воно ділиться на 4. Значить, 62 на 4 не ділиться. Тому запропоноване число не ділиться на 4 і воно тим паче не ділиться на 12. Відповідь Г, ми з вами отримали один тестовий бал. На 19 нема що перевіряти. Ну, якщо хочете, візьміть там калькулятор або в стовпчик, поділіть, ви побачите. Тобто, ви побачите, що ділиться. Хороша задача, хороша ідея, тобто розрядний склад числа фактично перевіряється. Ну, але реалізація цієї ідеї мені не сподобалася, якщо чесно. Тому що зразу три відповіді. Трьом відповідям ми кажемо до побачення. 45-та задача, стандартна задача на суму кутів правильного многокутника. 9 клас, абсолютно стандартна, такий тип задачі і в моїх підручниках, посібниках, і в підручниках інших авторів. Ми повинні пам'ятати, що сума кутів многокутника правильного n-кутника, сума кутів n-кутника правильного, неправильного 180 на n-2, і за умови це 2340. Дуже прошу учнів, запам'ятайте цей прийом. Тобто ви звикли до того, що треба розкрити дужки, перенести, І виконувати стандартно. Давайте підійдемо трішечки нестандартно. За правилами цього жанру сума кутів обов'язково має ділитися на 180. Так давайте поділимо ліву і праву частину цього рівняння на 180 градусів. Тоді n-2 дорівнює 13 і n дорівнює 15. Отже, в задачі мова йде про 15-кутник. Про 15-кутник, у якого периметр 300 см. Просять визначити одну сторону, тому сторона 300, що ділиться на 15, 20 см. Маємо відповідь В, маємо ще один тестовий бал. Хороша задача, вона стандартна, але не всі задачі мають бути складними, правда? Стандартна, хороша задача. І хороша задача 46. Визначити правильну подвійну нерівність, якщо. І нам хочуть перевірити наше знання. По-перше, корінь n-ного степеня. І що з цим коренем робити, ми поки не знаємо. По-друге, хочуть перевірити наше знання степінь з від'ємним показником, з дробовим показником 1 четверта в степені мінус 3. Це все одно, що 4 перших, 1 четверта в степені мінус 1 третина, це все одно, що 4 перших в степені 1 третина, це корінь третього степеня з 4. Ну, так вже такий натяк, що вони десь близько, ці два числа. Третє число, це нам хочуть перевірити наше знання роботи з логарифмами. Ну, класна комплексна задача, реально класна. Давайте ми цей логарифм бабахнемо за чотириповерховою формулою. Це 3 в мінус першому, а це 3 в степені мінус 1 третина. Це мінус 1 третина, що ділиться на мінус 1 на ось такий логарифм. І це просто буде 1 третина. Тобто з цим ми розібралися абсолютно конкретна відповідь, і ми зразу бачимо, що це найменше число. Тому що ми чітко розуміємо, що і А більше одиниці, і Б більше одиниці. А це найменше число. Вже добре. Тобто ми будемо, давайте я так напишу, це менше, а тут залишу дві комірки для відповіді. Щоб ці дві комірки заповнити, я маю попрацювати з коренями. Як я маю попрацювати? Я маю зробити так, що це буде корінь одного і того самого степеня. 5 і 3 я буду вести до кореня 15 степеня. Тут 5 на 3, тут 10 в третьому. Ну, давайте я тут напишу. Корінь 15 степеня із 10 в третьому з 1000. А тут 3 помножити на 5, 4 в п'ятому, і це корінь 15 степеня з 4 в п'ятому, це 1024. Все-таки друге число, число b, трішечки Більша. Не набагато. Тому ось так вони розташовані. І це відповідь В. 47. Яке з наведених тверджень є істинним? Центри всіх кіл, що дотикаються до обох сторін кута, лежать на бісектрисі цього кута. Ну, давайте коментувати. В принципі, хороший математичний факт. Ми повинні знати, що там геометричне місце центрів кіл. І, в принципі, це правильне твердження, його можна довести. Я думаю, що ерудиція багатьох учнів дозволяє сказати, що це правильно. Але є один коментар. Центр всіх кіл, що дотикається обох сторін нерозгорнутого кута. Я б все-таки доформулював. Все-таки для грамотних вчителів, грамотний вчитель буде сидіти і шукати подвох в цій задачі і витратить час. Розумієте, в чому справа? Все-таки я б слово нерозгорнутого додав. Ну, як дружня критика, скажімо так. Кожна сторона трикутника, друге твердження, кожна сторона трикутника менше за його півпериметр. Цей факт має також, в принципі, входити в ерудицію. Ну, вчителя це зрозуміло, кажуть мені там за екраном вчителя. Не тільки вчителя, бажано, щоб і учня входив. Тобто ми маємо сторона трикутника А і півпериметр А плюс Б плюс С на 2. Ну, давайте я дуже швиденько доведу. Розглянемо різницю P мінус А. Коли ми будемо цю різницю розглядати і зведемо до спільного знаменника, буде ось така ситуація. У нас з вами є нерівність трикутника, кожна сторона трикутника менша за суму двох інших. Тому А плюс Б більше, ніж С. Тому цей дріб завжди більше нуля, а тому P більше А, тобто півпериметр дійсно більший за будь-яку сторону трикутника. Тому це математичне твердження також істинне. Ну, знову таки, дуже бажано, щоб цей факт теж входив в ерудицію і учнів також. Точка перетину діагоналі ромба, давайте я намалюю. Точка перетину діагоналі ромба. І отут, шановні вчителі, шановні учні, якщо прочитати неуважно, то можна попасти. Точка перетину діагоналі ромба є центром кола, описаного навколо цього ромба.
Вона є центром вписаного кола, шановні друзі. Вона є центром вписаного кола, а центром описаного кола у загальному випадку вона не є. Вона буде центром описаного кола лише в тому випадку, якщо ромб є квадратом. Ну, можливо, цю задачу може і слід там, ну, тобто, якби я давав на ЗНО учням, можливо, я б доповнив. Точка перетину діагоналі ромба, який не є квадратом. Ну, а для вчителів все-таки і так повинні розуміти, що це твердження, воно не є істинним, тому що є такі ромби, для яких це не так. Це майже всі ромби. І тільки ті ромби, які є квадратами, для них це буде правильне твердження. Отже, в нашому випадку тільки 1 і 2, і це відповідь Б. Ну, хороша така задача з різних галузей геометрії. Дуже непогана, дуже хороша задача. Наше 48 завдання. Визначте вираз тотожно рівний даному виразу. І коли я б сидів на ЗНО, перше питання, яке б я собі, отак я б собі міркував, це дріб. Якщо цей дріб можна скоротити, у нас буде один шлях розв'язування. Якщо цей дріб не можна скоротити, ну треба буде шукати якийсь інший. Але, враховуючи те, що серед запропонованих відповідей нам пропонується 5 варіантів, да? У 4 варіантах, я хочу червоний взяти, в мене воно не бере. У 4 варіантів знаменник або 2 плюс 1, або, тобто знаменником є лінійний вираз, а в першому степені. А у В, в відповіді В, ну там взагалі знаменника нема. А в початковому дробі все-таки знаменник є виразом квадратна функція. Да? Тому виникає думка, що ну, мабуть, це точно можна якось скоротити, інакше серед відповіді просто правильної нема. Тому ми беремо і розкладаємо на множники, прирівнюємо до нуля, я мучити навіть учнів не буду. Ми знаходимо два корені. Ну, ті учні, які готуються до ЗНО, ну, квадратне ж рівняння мають розв'язати. Да? І ми починаємо працювати з цим дробом. Почну зі знаменника, в мене тут вже все підготовлено. 2, а мінус 2, а мінус мінус 1 друга плюс 1 друга. А у чисельнику, як бачимо ми, вчителі то точно бачать, і учні, я думаю, теж бачать, різниця кубів. А мінус 2 на неповний квадрат суми. Тобто ми бачимо, що в нас скорочується і розуміємо, що доцільно 2 внести у дужки. О! І тут ми зупиняємося. Тобто ми виконали стандартну операцію скорочення дробу. Тобто, якби в нас просили скоротити дріб, там 5 варіантів відповіді, ми б вже відповідь, ну, фактично мали б. Нас просять дещо інше. Нас просять довести цей вираз до однієї з відповідей, які там пропонуються. Що є так трішечки, <laughs> скажімо, нетрадиційно. По-перше, звертаю увагу учнів ось на цю пастку. Той вираз, який вийшов у чисельнику, це не є повний квадрат а плюс 2, це не повний квадрат. Тому відповідь Б просто зразу до побачення. А як нам вийти з цієї ситуації? По-різному. Я покажу найпростіший спосіб. Я дивлюся на знаменник. І цей знаменник утворюю в чисельнику наступним чином. Відщепляю від четвірочки одиничку. І тоді кажу, шановні друзі, давайте почленно поділимо. І дуже швидко ми приходимо до того, що це відповідь Д. Ну, бажано, тобто вчителям я точно кажу, що треба це побачити, на те ми і вчителі. Учням, ну що, якщо не побачили, то ну, який вихід? Це точно не В, точно не Г, тому що в Г знаменник інший. Тобто тоді б вам треба було Д і А просто привести до спільного знаменника і подивитися, в якомусь з випадків ви отримали чисельник а квадрат плюс 2 плюс 4. Ну, я інших варіантів не бачу. А вчителям все-таки бажано цей прийомчик <clears throat> запам'ятати. От наша 49-та задача – визначте площу найбільшого діагонального перерізу правильної шестикутної призми, якщо кожна її бічна грань є квадратом зі площею 36. От ви бачите, я міг би заготувати малюнок, тобто міг би взяти там правильну шестикутну призму там з інтернету або зі своїх підручників, я цього не зробив. Чому? Представимо собі, що я сижу на ЗНО і я учень. Спочатку першу дію я буду учень. От я беру від там руки, малюю, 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 так непогано в мене весело виходить. Площа діагонального перерізу ми маємо знайти найбільше, а площа бічної грані, яка є квадратом, 36. Що це мені дає? Це 6 і це 6.
<coughs> Де найбільший діагональний переріз? Ну, ось він. Я вже, з вашого дозволу, там пунктир не буду. От я сижу на ЗНО. І тоді мені, в принципі, абсолютно достатньо розуміти, що одна із сторін цього перерізу так само 6, а інша сторона це в два рази більше, ніж сторона правильного шестикутника 12. Я знаходжу 72, я маю відповідь Г, і вчителі мені абсолютно спокійно можуть сказати, що ніякий малюнок, Олександр Семенович, вам був не потрібний. Чому? Тому що той переріз, який розглядається, і той переріз, який, ну, тобто той переріз, який дається, площа якого 36 зелений, і той переріз червоний, площу якого треба знайти, одна сторона оцих перерізів дорівнює одна одній, а друга сторона червоного перерізу у два рази більше, ніж сторона зеленого перерізу. Тому і площа червоного перерізу в два рази більше, ніж площа зеленого перерізу. Ця задача. Тому всі ваші малюночки, всі ваші розрахуночки нікому не потрібні. Правильно скажуть. А учням я все-таки показав два способи. І наша сьогоднішня остання задача, якою ми закінчуємо сьогоднішню зустріч, визначить проміжок, якому належить найменше ціле значення змінної P за умову ось такої. Ну, якщо чесно, то я б переформулював так, що там розв'язок нерівності, да, але автори так, вони закрутили цю умову, мають повне право, непогано вийшло. Я все-таки звик такі нерівності розв'язувати, коли ліворуч у нас модуль, ну так звик просто. Ось. Я покажу декілька способів все-таки наостанок сьогоднішньої зустрічі. Спосіб, який абсолютно точно є найбільш фаховим, скажімо так. Якщо f від x менше або дорівнює g від x, то ми можемо перейти до подвійної нерівності. І в мене колись з учнями розумними, хорошими був такий диспут, і мені учні кажуть, чому ви не розглядаєте два випадки, там вже більше нуля, вже менше. Я кажу, а якщо вже менше нуля, то просто не буде розв'язків оцього. Тобто не може, якщо g від x менше нуля. Тобто не може f від x бути меншим за від'ємне число і більше додатнього. Тому це зайве. Тому цей спосіб абсолютно швидко приводить нас до мети. Менше або дорівнює 5 мінус 2х, більше або дорівнює. Переходимо до системи.
Я не буду мучити, значить, тут у нас p менше або дорівнює 1 сьома, p більше або дорівнює мінус 3. Таким чином, для учнів креслено, <laughs> для вчителів. Таким чином, розв'язком нашої нерівності є проміжок від мінус 3 до 1 сьомої. До 1 сьомої включаючи. Найменше ціле мінус 3, якому з наведених проміжків належить від мінус 4 до 0, відповідь А. Перший спосіб найбільш фаховий і найбільш швидкий. А на будь-якому випробуванні, в тому числі на сертифікації вчителів, час дуже дорогий. Але, знаючи і розуміючи і учнів, і своїх колег-вчителів, я думаю, що абсолютна більшість би і колеги, і учнів розв'язувало б розгляданням двох випадків. Якщо 4 плюс 5p більше або дорівнює 0, тобто p більше або дорівнює мінус 0,8, розкриваючи модуль, ми його просто прибираємо. І наша нерівність фактично рівносильна системі за умови, що p більше або дорівнює 0,8. Мучити не буду. Розв'язавши цю систему, ми отримаємо p належить від мінус 0,8 до 1 сьомої. Друге, якщо 4 плюс 5p менше 0, тобто p менше мінус 0,8, наш модуль мінус попереду прибираємо, і ми виходимо, що ось таке ми отримаємо О. За умови, що p менше мінус 0,8. І розв'язуючи це, ми отримаємо від мінус 3 до мінус 0,8, не включаючи, об'єднуючи ці два випадочки, ми отримаємо, звичайно, той самий <clears throat> розв'язок, який є в першому випадку. Ну, ще раз скажу. Якби я сидів на ЗНО, я б, звичайно, першим способом розв'язував. Це, мабуть, ну не мабуть, це точно найшвидше. Але якщо б мені сказали, от ми вам забороняємо цим способом розв'язувати, от ми такі там, от не хочемо ми, да, от ми хочемо те, а не хочемо те. А я б не розв'язував другим способом, чесно вам скажу. Тобто от мені заборонили перший, самий такий фаховий, на мою думку.
А я б сказав, тоді я буду розв'язувати методом інтервалів. Я б розглядав функцію f від p, там, чи від більшого, ну, я тут від модуля. Ну, давайте від модуля. Моїй чернетці я від модуля віднімав. Ну, не є проблемою. Да? Тобто я б сказав, я розгляну таку функцію, я прирівняю її до нуля. Але це треба розв'язати, нікуди ж не дінеться. Це рівняння, просто рівняння з модулем трішечки легше. Я б знайшов два кореня цього рівняння, я б позначив їх на числовій прямій, я б в кожному інтервалі знайшов знак, і оскільки в мене я переніс до, то мені треба шукати, де менше або дорівнює. Я б отримав ту саму відповідь від мінус 3 до 1 сьомої, звичайно. Тобто метод інтервалів, ну, непогано працює в даному разі, але оскільки є перший спосіб, який працює ще краще, то, звичайно, бажано розв'язувати першим способом. Але три способи краще знати, ніж жодного. На цьому наша третя зустріч добігає кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення!